Дорогі друзі, всім привіт! З вами Олександр Алфьоров, і цей випуск я вирішив присвятити спеціально для вас про каштани. Отже, те, що ми називаємо офіційною назвою представники родини гіркокаштанів або ескалус, це наш київський каштан. Коли він був посаджений в Києві, скільки років найдавнішому каштану, який найоригінальніший міф, легенда пов'язана з цим каштаном, та, власне, до чого каштан і український націоналізм. Все це я сьогодні розповім в цьому випуску. А перед цим я хочу подякувати Марині Тельпіш, моїй донаторці, яка є єдиною людиною, яка звертає увагу на цей канал і підтримує його фінансово. Дякую, пані Марино. Отже, друзі, почнемо з того, що каштан має цікаву, цікаву легенду. А саме, йшов 1842 рік. Імператор Російської імперії, Київ тоді входив до Російської імперії, був окупований, або точніше куплений, до речі, у польської влади. Так от, Микола І їде до Києва. 1842 рік, Дмитро Бібіков в цей час був генерал-губернатором, і він вирішив здивувати царя, ну, якимись такими ексклюзивними родзинками. І тому він вирішив здивувати царя, ну, не так будівлями, як зеленою стороною цього питання. Отже, він вирішив замовити, Дмитро Бібіков замовити дорогоцінне, цінне та інтригуюче дерево, що мало назву каштан, і замовив його у продавців з Парижу за колосальні кошти. І отже, звітуючи царю про те, що під час його приїзду, відвідин Києва, він зможе подивитися певні об'єкти, і одночасно з тим він побачив в Києві алеї з каштанів. Щоправда, кажуть, що в цей самий час, коли, ну, кур'єр, так, людина, яка звітувала перед царем, це все розповідала, він помітив, що коли сказав, що будуть висаджені каштани, і цар їх побачить, то цар нахмурився. Переповідають, що це от нахмурення було не що іншим, що просто царю на лоба сіла муха. Ну, як же монаршій особі, ну, не так же робити, так, з скіпетром чи там іншими речима. Жарт, звісно. Цар просто повів бровима, намагаючись ту муху бідолашну просто від себе, так мовити, відігнати. Але цей кур'єр Бібікова помітив, що цар хмуриться на словах про каштани, і коли повернувся до Києва, він сказав, що все нормально, але цар нахмурився під час того, як я говорив про каштани. Є інша версія цього, що коли той кур'єр від губернатора київського сказав про каштани, то Микола І, який був достатньо вихований, мав хорошу освіту інженерську, сказав, що ніяких каштанів, саджайте тополі пірамідальні, які стали популярними в Європі, і вони були оздобою багатьох алей в столицях європейських держав. Ну, так чи інакше, цей кур'єр приїхав до Бібікова і сказав, що царю ідея з каштанами не сподобалася. Не сподобалося, це, мабуть, грубо кажучи, бо тоді Бібіков зрозумів, що він же вже висадив каштани і висадив їх багатенько, і зробив цю алею. Ми сьогодні говоримо це про бульвар Тараса Шевченка. Саме там, начебто, були висаджені ці перші каштани під приїзд 1842 року. Проте, що ж далі? Бібіков вирішив, тополі. Добре, повиривали каштани, власне, їх викопали, поклали. І тут історія теж, ця легенда кількома такими позиціями має розбіжності, що начебто це зробили буквально в переддень приїзду імператора, посадили туди тополі, які перед цим, до речі, начебто викопали з цього бульвара, щоб здивувати царя каштанами. Так от, далі ідея така, що начебто два варіанти. Перше, що каштани ці, які були куплені, віддали киянам, але я думаю, що цю саму ідею підкинули самі кияни. Бо насправді, як говорять мудрі люди, каштани, коли викопали, поклали вздовж бульвару, на ніч залишили, щоб їх потім назад хоч якось повернути, бо треба ж було відбити кошти витрачені. Так от, каштани поклали на ніч без охорони. І кмітливі кияни, коли зрозуміли, що перед ними просто так лежить французьке дерево, дороге каштан, яке начебто і хороше, і красиве, ще й цвіте, ще якісь там ягоди, так би мовити, є. Зрозуміло, що не знали кияни, очевидно, що ці каштани не можна їсти, або знали, не знаю вже. Але що сталося? На наступний ранок каштанів не дорахувалося. Натомість в багатьох дворах київських міщан зацвіли на наступний рік дуже багато дерев, а саме каштана. Так, гіркокаштан, який, власне, сьогодні у нас прикрашає столицю. До чого каштанська історія до Києва? Ну, справа в тому, що ми говоримо про каштан, який ми бачимо завжди у нас тут на вулицях, і говоримо про те, що цей каштан дуже гарно квітне, але насправді каштан має ще дуже багато цікавих історій. Ну, наприклад, те, що ми знаємо, каштан став символом Києва. І про це трошки згодом розкажу, до чого тут каштан, український націоналізм та символ Києва. Так, в принципі, ми говоримо про те, що види каштанів було в Києві дуже багато, і білий, і рожевий. Каштаном називають морозиво, каштаном прикрашають жетони метрополітена київського, щоправда, це початок 90-х років.
Каштанами називають, ну, прикрашають київський торт. Про каштан співають, ви знаєте, дуже багато пісень, які стали хітами в часи Совєтського Союзу. Але от про історію герба Києва, точніше символу, бо ми знаємо, що декретом Леніна стани були скасовані, і коли окупували більшовики Україну, то цей декрет, звісно, був такий, що набрав чинності на наших територіях. То нема сословій, нема станів, верств, нема і гербів, зрозуміло. То був конкурс на символ Києва, ну, який називали гербом. Хоча до геральдики, звісно, справа в радянському контексті дуже, скажімо так, хиталася, тому що всі ці символи міст, які ми знаємо, бачимо, де вічні шестерні, колби і все інше, це просто смішно було. Я був долучений певний час до створення кількох гербів, міських, районних. І ви знаєте, коли мені приходили, казали, наприклад, ми хочемо на гербі району от мати там колбу, яка символізує хімічне виробництво. А я питаю, а от хімічне виробництво у вас воно діє? Ні, не діє, завод розвалився, все, нічого нема, але ж воно було. Я кажу, ну так, звісно, тому колба – це дуже класне свідчення, що колись у вас був завод. Якщо у вас буде рости рапс наступні 20 років, так, на ваших полях, то може рапс відразу поставимо поруч з колбою. Ну, так чи інакше. 1960-ті роки починається конкурс на герб Києва. Ескізи подавало дуже багато людей, але двоє з них, така дует класних художників, графіків, це Борис Довгань та Флоріан Юр'єв, вони все ж таки перемогли. І те, що ми бачимо як символ Києва, от, до речі, мало хто помічає, що окрім гілки каштану, тут є і лук зі стрілами. Так? Це символ того старого герба Києва, який, ну, відомий нам, очевидно, за деякими даними, відомостями з 15 сторіччя, який був історичним гербом до скасування магдебурзького права в часи Російської імперії. Так от, на каштані, бачимо за гілкою каштана і зображення нічого іншого, як цього історичного символу. Проте цікаво є нюанс. Як намалювати геральдично каштан? Гілку його намалювали ці квітки каштана у манері виконання нікого іншого, як Георгія Нарбута. І кажуть, що цей механізм, цей прийом, власне, був запозичений у Нарбута саме Борисом Довганем, якого навіть Флоріан Юр'єв тоді ще казав: я в 60-х роках підозрював, що він український націоналіст, бо сам Юр'єв був з Сибіру, але був палким прихильником і патріотом України. Так от, що необхідно сказати, що виграв проект цей, але було дуже багато інших проєктів цих майстрів. Що найцікавіше, один з проєктів, я, до речі, не знаю, як Як його пропустили, так, і чи він розглядався взагалі, але достатньо цікаве явище, що на герб Києва, окрім каштану, був проєкт, де розміщувалися історичні символи Києва, герби, і в тому числі тризуб Володимира Святого. Ну, зрозуміло, що цей проєкт, можливо, Юр'єв не так гарно розумів ситуацію, в яку він міг потрапити через це от зображення. Але так чи інакше, такий проєкт існував. Він був зроблений в 1967 році, і бачите, наскільки цікавим може бути сам по собі це відображення історичної тяглості. Ну, прийняли проект герба Києва такий, як прийняли. Ми знаємо, що за часів України герб Києва став архістратиг Михаїл, що, до речі, теж не є історичною правдою, бо Михаїл був покровителем київської землі. Історичний герб Києва – це, звісно, арбалет або лук, який натягують руки, так, тятьво натягують, що завжди символізувало в той час, що Київ завжди готовий до оборони, бо ми навіть не можемо собі уявити, але Київ був весь час нічим іншим, як прикордонним містом, бо і Дніпром недалеко, так, до чужих територій добратися, і, зрештою, в багатьох різних періодах, ну, по суті, Київ та і оборонявся тим самим Володимиром Святим, це і система міст, які навколо Києва він збудував, і укріплення по Росі, і частина змієвих валів, так званих. Це все укріплення Києва, який дійсно завжди був прикордонним містом. Нічого дивуватися, навіть якщо ми говоримо про Першу світову війну, то Київ вважався таким, що знаходиться буквально на лінії фронту. Ну, звісно, вона далеко була, але в Києві якраз було зосереджено все, щоб Київ став дійсно таким центром, передовим центром. Так чи інакше. Але, ви знаєте, та легенда, яку я вам розповів, та історія красива, дуже красива, і ми могли б спокійно, розуміючи, що каштани у нас в Києві це 1842 рік, починати собі якісь датування, святкування робити з цього, але не вийде. Адже каштани в Києві з'явилися до того, як Бібіков намагався посадити, висадити дерева і зробити алею каштанову. І для цього я спеціально для вас під'їхав до одного місця, а саме Китаївського монастиря. Сьогодні це територія Києва, що інколи називають Китаєво, але насправді історична назва Мишаловка. Це невеличке поселення, яке знаходилося, ну, буквально там в 5-6 кілометрах від Старого Києва, від Печерської його частини. Це територія, де знаходиться величезне, одне з найбільших на момент там 11 10-12 сторіч городищ, так зване Китаївське городище, відоме за сьогоднішньою назвою, а історики говорять, що це місто Пересічень або Пересічень. І от, власне, на території Китаївського монастиря росте красень каштан, який називають каштан Петра Могили, якому в цілому 300-350 років. І от якраз інтрига в тому, що монастир та заснований на початку 1700-х років, і, очевидно, каштан вже маленьким деревом ріс на території цього монастиря. Можливо, дійсно його посадив Петро Могила, можливо, бо він якраз облаштовував Голосієво, це величезний район, який сьогодні має цю назву, в тому числі, куди Мишаловка входить, що начебто Петро Могила висаджував каштани. Так чи не так, але принаймні та історія про те, що саме висадка каштанів в Києві пов'язана з російським імператором, вона не відповідає дійсності. Каштани в Києві саджали, і ми маємо відомості, що вже, тобто до 1700-х років в Києві росли ці дерева. Хто їх привіз? Ну, очевидно, можливо, мандрівники, можливо, духовенство, чернці, ті паломники або купці. Ми не знаємо, але прекрасно це в цьому випадку те, що каштани у нас росли вже дуже давно. І тепер увага на відео, і я вам покажу цей найстаріший каштан Києва. Повернули на Китаївську вулицю і під'їжджаємо з вами до Китаївського монастиря, який був заснований на початку 18 століття на місці, очевидно, старого церковного комплексу. Ну, достеменно зараз сказати важко, але саме тут зберігається те, про що ми з вами говорили і будемо зараз дивитися. Друзі, приїхали на вулицю Китаївську до Китаївського монастиря, і за моєю спиною зараз знаходиться найстаріший каштан Києва, який має назву каштан Петра Могили. Я хочу зауважити, що він був занесений до пам'яток, власне, Києва, а проте, не дивлячись на те, що була встановлена дошечка, яка проголошувала про те, що це найстаріший каштан Києва Петра Могили, її зараз ми не знайдемо. Але ось він, цей красень, який вважається таким, що має в районі 300-400 років, що, звісно, не коригується з датою, яка у нас сьогодні є по контексту висадки каштанів в часи імператора Миколи І.
І, звісно, є відомості про те, що каштани саджали і в 18, і в 17 сторіччі. Так чи інакше, є цікавий момент. Сам Китаївський монастир заснований на початку 18 сторіччя. Чи ріс там цей каштан, чи ні, ми не можемо достеменно сказати, але так чи інакше є твердження того, що каштан старіший за монастир і був висаджений, ну, вважають, Петро Могили. Хоча Петро Могила помер за 50 років, трошки більше навіть, ніж початок самого монастиря. Ну, а чи він тут ріс і був посаджений місцевими мешканцями, які мешкали тут в селищі, в невеличкому сельці Мишаловка, ми не знаємо. Тож загадка цього каштану ще потребує своїх досліджень. А тепер подивіться на цього красеня. Друзі, подивіться, який прекрасний і красивий каштан. Неймовірне гроно, яке розкинулося тут в Китаївському монастирі. Сама висота каштану 25 метрів. 25 метрів заввишки цей прекрасний каштан київський Петра Могили. Якщо ми говоримо про стовбур, то 4,5 метри діаметр цього стовбуру, який діаметр і дає нам підстави вираховувати його вік. Отже, одне з див, чудес нашого Києва. Друзі, ну як? Сподобався каштан? Це дійсно дуже-дуже круте дерево. Ну, надихає, воно зелене, росте і, слава Богу, воно не пошкоджене, не ушкоджене нічим. І ми можемо пишатися, що цей красень каштан росте у нас в Києві і символізує те, що дерево є саме своїм адвокатом. Ніяких царів до історії київських каштанів, звісно ж, тут не прив'яже вже. Бо він був посаджений в часи, коли тут існувала наша українська держава, яка мала назву Войсько Запорозьке, так, або Гетьманщина, як ми пишемо, часто говоримо і читаємо в підручниках. Ну і от, зрештою, така от історія про каштани. Дякую всім, хто долучився, хто подивився це відео. Я ще раз дякую своєму донатору і хочу вас просити, щоб ви підтримували це відео, мій канал, лайкайте, поширюйте. Дякую всім. З вами був Олександр Алфьоров. До наступної зустрічі!